Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Вони все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть цей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців українці б дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. А чи зробить це влада? Я не знаю. Чи гроші, які підуть за кордон в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів. І поки що українцям ну, на кожній шиї буде вусідь, а, по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках королей, управляючих нами. Будемо сподіватися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.